Верховна Рада ухвалила бюджет на наступний рік. Як і цьогоріч, дві тисячі двадцять четвертого доходів нашої держави вистачить лише на те, щоб покрити військові потреби. Усі невійськові видатки ляжуть на плечі партнерів. Так, згідно з головним кошторисом країни, доходи наступного року складуть один трильйон сімсот шістдесят вісім мільярдів гривень, видатки – три трильйона триста тридцять п'ять мільярдів. Тобто дефіцит бюджету складатиме майже його половину – один трильйон п'ятсот сімдесят мільярдів гривень. У бюджеті закладений курс на рівні сорок гривень сімдесят копійок за долар і інфляція у десять цілих вісім десятих відсотка. Більша частина бюджету – один трильйон шістсот дев'яносто два мільярди гривень – піде на потреби армії. Міністр фінансів Сергій Марченко зазначив, скоріше за все війна триватиме протягом усього наступного року, тому видатки на неї такі великі. Зе Ес У ми фінансуємо за рахунок власних внутрішніх надходжень, податкових і митних зборів, запозичень. Крім того, напередодні ухвалення держбюджету депутати проголосували за перерозподіл податку на доходи фізичних осіб, який сплачують військовослужбовці, на потреби оборони держави. Раніше вони йшли у місцеві бюджети. За прогнозами міністра фінансів, таким чином до державної скарбниці надійде більше дев'яноста чотирьох мільярдів гривень. Із них сорок три мільярди спрямують на виробництво і закупівлю морських дронів і Бе Пе Ел А. Решту – це п'ятдесят один мільярд на впровадження нових технологій в секторі О Пе Ка та для виготовлення зброї. Також на потреби оборони перенаправлять кошти з дорожнього фонду. Це ще дев'яносто п'ять мільярдів гривень. Друга за розміром стаття видатків – соціальний захист. Передбачено збільшення мінімальної заробітної плати з першого січня наступного року до семи тисяч ста гривень, а з першого квітня до восьми тисяч гривень. Також зростуть зарплати вчителів. У держбюджеті закладені кошти і на закупівлю автобусів для школярів, облаштування безпечних освітніх просторів, забезпечення харчування дітей. У другому читанні депутати виділили гроші на облаштування укриттів в лікарських закладах. Головне, щоб обійшлося без золотих овочерізок та барабанів. Крім того, майже вдвічі до чотирнадцяти мільярдів гривень зростуть видатки на підтримку ветеранів. Усі соціальні потреби покриватимуться за рахунок допомоги партнерів. Наступного року для нормального функціонування Україні необхідні іноземні запозичення у сорок один мільярд доларів. Найбільшими донорами має стати ем ве еф, США і країни Є С.